Стою біля цього будинку і думаю, я така маленька, а цей будинок такий великий, такий класний, такий красивий, стильний фасад, якісні вікна, якісне будівництво, величезна ділянка. Ви дивіться, яка там ззаду ділянка. Ну просто клас. Залита тераса, вихід з кухні вітальні. У нас є газ, до речі. Е, ділянка чотири з половиною сотки. Можна пройти сюдою, можна пройти тудою, можна пройти через сам будинок на перший по-, на передній дворик, а можна зайти і полюбуватися цією величезною кухнею вітальнею. Будинок збудований з керамблоку, монолітне залізне, е, залізобетонне перекриття, бетонні сходи на другий поверх та бетонні сходи на третій поверх. Є віконечко для світла. Тут у нас знаходиться технічне приміщення під сходами, тут санвузол, кімната першого поверху. Дуже зручне планування. Йдемо дивитися на другий поверх. Тут у нас теж зручне продумане, продумане планування. Так хочу вам розповісти багато, що аж забуваю слова і букви. <laughs> Так, тут санвузол, і це ще не все. У нас вже є третій поверх, на який я залітаю і показую вам третій поверх. Теж монолітно за... Ой, господі, залізобетонне перекриття. І два віконечка вже є. Нагадую, це будинок свій приватний біля Синергії Сіті. Коштує він сто тридцять п'ять тисяч доларів. Три поверхи, чотири з половиною сотки діляночка, сто сорок п'ять квадратних метрів.